Всім привіт, з вами Lemok, і сьогодні подивимось на STA 1, STA 2, вибачаюсь. Даний танк можна отримати абсолютно безкоштовно, проходячи реферальну програму. Одна з нагород — це от можна забрати собі STA 2. Зараз перевів я собі обладнання, тобто на настріл, тому що світити тут немає де. Я його використовую як наполовину ЛТшку буває. От. Але зараз така карта, що тут в принципі не посвітиш, тому я обираю собі стандартну таку вентиль, стабілізатор і досилач для того, щоб мати максимальний ДПМ. Їдемо фактично на стандартну позицію. Тут не зупиняємось. Бачимо, що з нами їдуть також важкі танки. І здавалося б, що може піти не так? <laughs> Давайте я так зроблю, щоб було видно назву техніки. Танчик доволі непоганий. З мінусів це броня, якої немає. Що ще можна назвати мінусом? Ну, в принципі, броня і маленька альфа. А так, хороше пробиття, не попадаємо ми. Хороше пробиття, 212 у нас основний маг, і кумулів у нас 275, що, в принципі, дуже і дуже непогано. Ну, але альфа в нас маленька, тільки 240. Йому зараз апнули стабілізацію, апнули огляд. Огляд в нього у базовий 400 метрів. Доволі така специфічна машина, правда, він доволі великий, маскировочки в нього не так багато. Якби в нього була маскировка трохи краще, то, напевно, він би був такий, як контр-ЛТшка. Чекаємо, поки ІС 6 приїде, але він довернув корпус і ми його не пробили. Як бачимо, у нас тут є три тяжі, ще КВ5 їде до нас. Тут намагаємося вицілити якимось чином Торвагена. Чекаємо, поки він там доверне свою голову, башту. Бачимо, можливість пробиття є.
Наші просто впаруються, і тут <laughs> дивіться, скільки їхніх приїхало. Тут вже вирішую стріляти по тих, хто їде. Даю базіку. Там 53 вже помирає, скоріше всього. Шкода, що підставляється. І от ми залишаємося у трьох. Залишаємося втрьох проти чотирьох, шести противників. Втрьох проти шести. Давайте подивимося, що власне з цього вийде. А після цього бою попереджаю, в мене руки ще трусилися приблизно хвилин 15. Намагаємося вицілити лючок. Якось так, щоб не отримати від шкоди. Точність доволі непогана, розкид непоганий. Снаряди доволі таки добре летять. Тут ми трохи, трохи помиляємось. Бачимо, що там також підставляються танки. І ще ПТшка стоїть у кущах. Така от ситуація. Тут ще до нас добре, що гвардієць приїжджає. Намагаємося посадити танки, щоб мати можливість хоча б яку тут вижити. Тут я вже просто внаглу намагаюся викатити якось. Тому переживаючи, щоб по мені ще не кидали. Базік відкидався, тому я вирішую забрати шкоду, постаратися, поки в нього там 20 чим-то секунд киде. Підсвічуємо базіка також. Забираємо шкоду, і тут якраз підставляється Удес, він на КД. Забираємо Удеса. І здавалося б, БЗХ зараз на нас катує, ми йому на вистріл, але він цілить гвардійця. Він відстрілявся, і нам потрібно падати. Тут ніби горить зеленим, там ще і шостий ззаді. Забираємо і цього. І на нас вкатує і шостий. <laughs> Такий от бій вообще. Тим часом вже настріляли 3200. Тут просто вже на ДПМ, на автоприцілі просто у нас пробиття хороше. Ще й арта по нас кидає. Шотний совок, звичайно, не залітає. Але ми його забираємо. 3600 шкоди, 4 фраги. Тут у мене ще ЛБЗ на Excalibur 15. Тобто треба здобути дві нагороди категорії Герої битви. Тобто мені треба ще воїна було, але, на жаль, в цьому бою не вийшло його отримати. Проте ми виконали основну задачку, це задати 1500 шкоди важким танкам і знищити два.
Тут ми вже шотні, це, не вирішуємо кудись так, щоб нагло піджиматися. Ми розуміємо, що Indian Panzer, напевно, не встиг від'їхати. І таки так, добре, що ми об'їхали, тому що індійка там була. Бачимо, що він не відкидався, і просто вже на нього вкатуємо, допомагаємо нашому гвардійцю. Він на нас не дивиться, тому ми далі проїжджаємо, але у гвардійця проходить альфа, і він його забирає. 3900 шкоди.
Дякую. All right.
Тут ми вже вирішуємо зарядити кумулі, тому що ВАЗик доволі броньована ПТшка. І щоб його пробити 212 нам буде, ну, недостатньо. Потрібно вицілити НЛД, але, як то завжди буває, <laughs> снаряд кудись не туди полетить. Тим часом наші вже проїхали міст і зайшли в спину. І таким чином у нас є всі шанси на виграш. Не змінюю я снаряди, тому що 103 все ж таки броньована доволі ПТ. Вирішую я на вірочку дати два снаряди. І в нас залишається 832 і шотний 103. Добивають всі танки. 4400 ми накидали. Доволі непогано. Давайте подивимось на результати бою. Отже, це майстер, це основний калібр, 200 тисяч плюс 4400, 4 танки ми знищили. Топ-1 по шкоді <laughs> на STA 2. Ну, танчик доволі непоганий, мені подобається, чесно кажучи. Він фармить 180 тисяч плюс, тобто снаряди коштують копійки. Тобто поповнення боєприпасу 17 тисяч, при тому, що ми стріляли і голдою. Тому танчик доволі непоганий, важкий в реалізації, звичайно, але непоганий. Якщо маєте бажання пройти реферальну програму, то доволі таки непоганий варіант. Буде, напевно, навіть краще, як Т-54 облегчений. Дивіться самі. Всім гарно дякую за увагу. Бувайте.